Нарешті польський уряд вніс зміни до додатку mObywatel, і відтепер можна додати документи своїх дітей. У цьому відео розкажу вам, як це зробити та які переваги ця новина надає. З вами Альона, вітаю вас на каналі Personnel Service. Нагадаю, що електронний документ Дія.пл є документом на проживання, який використовується разом із дійсним проїзним документом для перетину зовнішнього кордону ЄС. Крім того, громадяни України, які перебувають у Польщі, можуть скористатися додатком mObywatel для користування послугою електронних рецептів та використання ковід-сертифікату ЄС, що тепер є дійсним і для дітей. Електронний документ Дія.пл дозволяє підтвердити найважливіші дані – ім'я, прізвище, номер песель, дату та місце народження та громадянство. Використовуючи електронний документ, ви можете безпечно відображати особисту інформацію та підтверджувати особу вашої дитини. Також можете підтвердити статус та реалізувати права у випадках, передбачених польським законодавством. Цим електронним документом ви можете користуватися практично в будь-якій повсякденній ситуації. Наприклад, записуючи дитину до лікаря, вирішуючи службові питання чи під час перевірок. Як додати документи дитини до додатку? По-перше, увійдіть у програму mObywatel, завантажте документ Дія та пройдіть автентифікацію за допомогою довіреного профілю. Профіль zaufany. По-друге, знайдіть вкладку «Діти» та виберіть дані дитини, для якої ви хочете завантажити документ. Після вибору заяв у додатку з'явиться цифровий документ вашої дитини. У рамках сервісу Дія.пл дані дітей користувача з'являються, якщо дитина є неповнолітньою та має статус Укр в реєстрі, або якщо на дитину зареєстровано заяву на номер песель у зв'язку з конфліктом в Україні з фото, або дитина пов'язана з вашим номером песель. Якщо песель лише одного з батьків включено до запису дитини, то лише цей батько або мати може додати дані дитини до свого профілю. Завдяки цьому ви нарешті зможете подорожувати або виїжджати з дитиною за кордон, не маючи зайвих проблем. Ось таке було коротке, але дуже корисне відео для вас. А з вами була Альона та YouTube канал Personnel Service.